Рижулька, іди, іди.
Вони один одного на дорозі впізнають. Жителька Дубіївки Алла Орлова та її підопічні – місцеві собаки.
Це риженька дівчинка, вона вже неоднократно приводила цуценяток.
У кожної тварини своя історія. Когось викинули господарі, а хтось вже народився на вулиці, додає пані Алла.
І собаки в нас, і котики дуже багато. Ну, понятно, вони плодяться, розмножаються. Люди як можуть, допомагають їм.
І якщо ще цьому рижику пощастило, каже Алла Орлова,
Це наш місний такий питомець, ми його всі підкармлюємо, любимо його, дітки з ним граються.
то до інших доля не така привітна, додає працівниця місцевого підприємства пані Ольга.
Тут і наносять їх, скільки наносять, що це страшне. Не тільки своїх, а, а куди пристроювати? Вони дохнуть. Вони зимою зараз хіба виживе?
Тваринам тут допомагають самотужки.
Здравствуйте, мої хороші.
Алла Орлова у своєму дворі з чоловіком прихистила одинадцять котів. За власні гроші, говорить, купують їжу, стерилізують, кожній дали ім'я і навіть змайстрували ось такий будиночок.
Вона з двома котенятками була, голодна була, ну, виснажена була киця.
Єдиний порятунок, каже жінка, аби безпритульних тварин відловлювали та стерилізували. І без керівництва громади тут не обійтися, додає зооволонтерка Любов Курбатова.
К сожалению, частным порядком мы не сможем договориться с организациями, которые этим занимаются.
На жаль, самі ми не зможемо домовитися з організаціями, які мають цим займатися.
Это дело уже, ну, как бы именно громады, которая предоставит, во-первых, помещение для работы специалистов, во-вторых, оплатит их.
Це справа громади, яка, по-перше, надасть приміщення для роботи фахівців, по-друге, заплатить за неї, особливо в так званій Дубіївській промзоні, а у Руській Поляні – це дитячий санаторій.
Особенно в промзоне, так называемой, в Дубиевке. А в Русской Поляне это проблемная зона, это детский санаторий.
Туди тварин підкидають найбільше, і це вже прямо намолене місце.
Туда выбрасывают.
Сільський голова Руськополянської територіальної громади Олег Гриценко розповідає, у місцевій скарбниці грошей на стерилізацію немає. Каже, мають інші плани, як то купівля кисневих апаратів та ремонт дитсадка.
Гарно не живемо, щоб дозволяти собі будь-які видатки, от все, що захоче односелець.
Вихід є, якщо згуртуються місцеві жителі, як це було з ремонтом доріг чи відновленням водогону, додав сільський голова.
Якщо громада долучиться до цієї проблеми, ніколи ми не будемо стояти осторонь, однозначно будемо спрямовувати і сюди кошти. Але якщо а, нема бажаючих, то один сільський голова, ну, не зможе допомогти.
Аби перервати ланцюжок собачої та котячої безпритульності, треба небагато, каже зооволонтерка.
Мы, ну, можем скинуться, привести, ну, три-четыре собаки простерилизовать, а нам бы нужно не такие большие деньги.
Можемо скинутися і три-чотири собаки простерилізувати. Нам треба не такі вже й великі гроші.
В принципе, от десяти тысяч, которые, я думаю, ни одну проблему в Дубиевке или в Русской Поляне эти десять тысяч не решат.
Десь від десяти тисяч, які, вважаю, жодної проблеми Дубіївки чи Руської Поляни не вирішать. А ось проблеми з тваринами змінили б кардинально.
Головне, додає, серед щоденних проблем не стати байдужими до тварин. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.